Всіх вітаю на своєму каналі. Хто вперше тут у мене в гостях, і тих, хто постійно мене підтримує, мої підписники, дякую вам велике. Сьогодні я вас запрошую знову до Вільнюса. Це моя подорож, яка відбувалася зимою і на початку весни. Міст Міндовгаса. Я впевнена, що хто був у Литві, у Вільнюсі, він ці місця узнає, тому що це самий центр фактично. Ми з вами пройдемося вулицями, і в нас іще буде пару таких подорожей. Я не буду особливо коментувати, що ми бачимо, тому що це професійні екскурсоводи, гіди зроблять дуже гарно. Гедимінас, основна площа, центральна їх. Ви бачите колокольню. І ми трохи пройдемося старим містом. Я впевнена, що уважні мої глядачі бачать, скільки прапорів нашої держави. Так, нас дуже підтримують литовці. І за це їм велике дякую. Ця підтримка була на кожному кроці. Це неймовірно. Це неймовірно потужно. Воно чіпає до глибини душі. Я люблю це місто. Я в ньому вже декілька раз. Дещо я буду коментувати, дещо ми просто пройдемося, і ви, можливо, нагадаєте собі, якщо ви тут були, а якщо ні, я раджу вам приїхати і подивитися, як живе столиця держави, яка колись була в складі СРСР. Скажу, нам є чому повчитися. У нас дуже складна ситуація тепер. Ми не будемо про це говорити, але неймовірний Вільнюс, його атмосфера, І хоча він досить холодний, прохолодний був в той час, коли я тут знаходилася, але мені було тут дуже затишно, неймовірна краса і приємність відчуття того, що ти не одинокий. Тут так гарно присіли півник і курочка. Можливо, їм є про що поговорити. Я знімаю, що мене вразило. Обов'язково хочу сказати, що вулиці настільки прибрані, чисті, затишні, що хочеться, щоб це все було і в нас. Видно, що місто Вільнюс містяни не просто люблять, а обожнюють. Дбайливо ухожене. Кожна деталь продумана. Старенькі вулички відремонтовані. Так, тут багато туристів. І ми з моєю внучкою завітали до цієї кав'ярні з цими неймовірними мішками. Нам запропонували і смачну каву, і великий вибір випічки. Ви також можете це передивитися. Нам було смачно, тим більше, що вечір був досить прохолодний. Відверто, дуже позитивні, привітливі литовці. На вигляд вони дуже суворі, але коли ти з ними починаєш розмовляти, це неймовірно добрі люди. Ми повертаємося додому, вечірній Вільнюс. З вами була Вікторія. Миру, добра, процвітання.